Замість смальцю – канабіс, замість волоських горіхів – амфетамін. Такі посилки надійшли засудженим до колоній та СІЗО. Останнім часом кількість нелегальних посилок у місця позбавлення волі збільшилась, повідомляють у прес-службі управління Державної пенітенціарної служби України в області. До Менської виправної колонії, наприклад, нещодавно передали горіхи з дивною начинкою – речовиною зеленого кольору рослинного походження, зовнішньо схожою на канабіс. Перед тим, як помістити в горіх, її загорнули у папір та фольгу. А з міста Шостка засудженому передали черевики, де в підборах знаходились п'ять згортків з порошкоподібною речовиною білого кольору. Також співробітники пенітенціарної служби під час обходу по периметру зони Чернігівської виправної колонії номер сорок чотири виявили згорток з картоплею. Всередині картоплини, обмотаної газетою та скотчем, знаходився шприц з рідиною темно-коричневого кольору.